Волонтерить, аби допомогти тим, хто боронить наш спокій. Сергій Цитриков завершив вже три благодійних заїзди Тернопільщиною на кріслі колісному. Чоловік у травні поставив перед собою ціль – 1000 кілометрів. Однак після завершення акції виявилося, що подолав понад 1300 кілометрів. З кожним наступним заїздом дистанція та кількість населених пунктів, на яких побував волонтер, збільшувалася. Востаннє він зміг подолати 600 кілометрів.
Маршрут пролягав в мене через такі містечка, як Скалат, Гримайлів, Теребовля, Хоростків, Копичинці, Чортків, Товсте, Заліщики, Борщів, Скала Подільська, Гусятин.
Ці та ще декілька населених пунктів, цього разу їх було 15, волонтер подолав за 17 днів. Сергій Цитриков розповідає, люди на місцях його зустрічали радо та обов'язково донатили. Завдяки цьому за заїзд волонтер зібрав 410 тисяч гривень. Чоловік каже, найбільше людей зміг залучити у громадах на ринку, а ще часто долучались до збору водії, яких чоловік зустрічав дорогою із одного населеного пункту в інший.
На дорозі люди ставали. Я в соцмережах в себе в Фейсбуці там виставляв щось трохи, там навіть показував, як підряд, три фури підряд зупинилися і навіть задонатили, і навіть фотозону зі мною влаштували. Кажуть, ми хочемо з вами сфотографуватися.
Сергій Цитриков розповідає, під час заїзду часто змінювалися погодні умови, тому певну відстань довелося їхати під дощем. Окрім цього, у Борщеві виникли технічні несправності крісла колісного.
Був такий пагорб дуже сильний. І я на тому пагорбі крутив, крутив, і в мене перегрівся контролер. Це контролер, це така запчастина, яка регулює подачу струму на мотор колесо, яка регулює швидкість тієї подачі, і він в мене перегрівся.
Волонтер каже, на щастя, дорогою зустрівся хлопець, який підказав, де можна зремонтувати контролер. Однак, коли Сергій Цитриков доїжджав до Скали Подільської, знову виникла така ж проблема. Та місцева влада одразу відреагувала.
Вони мені дали автомобіль. І цей автомобіль погрузили цю приставку, візочок мій, я там пересів, і вони мене відвезли в Гусятин. І коли я вже був в Гусятині, я подзвонив до сина в Тернопіль, і в мене ця запчастина була така, і він мені ту запчастину передав, і вже в Гусятині хлопці мені там по-новому перепаяли, поремонтували, і я вже мав можливість їхати далі. В цих населених пунктах там, ну,
За три благодійних заїзди Сергій Цитриков зміг зібрати 800 тисяч гривень.
ті люди розуміли, хто я і що я.
Волонтер стверджує, цієї суми вистачить, щоб закупити деталі більше ніж для 20 дронів.
Взагалі щодня телефонувала по пару разів.